Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. Сьогодні я поїхала по магазинах мережі джі еф ес. До речі, в них часто бувають гарні люксові знахідки. І перше, що мене зацікавило, це блуза від Frank Lyman. Це канадський бренд одягу. Знайшла подібну блузу в інтернеті, вона коштує сто сорок п'ять доларів. В неї досить цікавий дизайн і гра-, гарна якість. Я подивилась на колекцію бренду, ця модель дуже популярна. Хоча вона й дуже гарна, але я не брала її. Побачила гарний топ від бренду Coast. Це британський бренд для справжньої леді, яка бажає виглядати неповторно. У колекції весільні сукні, сукні для подружки нареченої та матері нареченої. Маленьку чорну сукню роблять усі дизайнерські будинки, але саме у бренду Coast вона особлива. Ціни на топи від тридцяти до ста п'ятдесяти фунтів, тобто від півтори тисячі гривень до сім-, семи тисяч гривень. Гарний топ і дуже гарна якість. Сподобалась мені блуза від Michael Kors. Це американський бренд одягу. Якщо говорити про стиль одягу від Michael Kors, то його не описати інакше як casual під знаком люкс. Він створює динамічний і, що важливо, комфортний образ міського жителя, поєднуючи у собі американську практичність та європейську витонченість. Головні критерії – природна краса, простота ліній, данина класиці з поглядом на майбутнє. Блуза виконана з поліестера, має дві накладні кишені, на них металевий логотип бренда, а також на бігунку логотип. На рукавах є гудзики з емблемою та є кнопки. І рукава можна було б підгорнути і застібнути стрічку, яка була пришита всередині рукава, але її зрізали. Тому можна, можна підгорнути рукава, але нема чим пристібнути. Блуза дуже гарно виглядає, стильно. Кого вона зацікавила, запрошую у свій магазин на шафі. Посилання я залишила під відео. Далі побачила гарнющу та дуже якісну тканину рубашки від Hugo Boss. Звичайно ж, забрала. Hugo Boss – це популярний німецький бренд елітного одягу, парфумерії, аксесуарів та годинників. Hugo Boss – один із символів німець-, німецької моди, який асоціюється із чоловічими костюмами бездоганної якості. Однак Hugo Boss – це холдинг, під дахом якого незалежно один від одного розвиваються два бренди – Hugo та Boss. І якщо Boss орієнтований на консервативних та заможних покупців, то Hugo був створений для молодшої аудиторії, хоча і тут відчувалася прихильність до класичного стилю. В мене рубашка від Boss, рубашка з коротким рукавом, по боках вона присобрана, на гудзиках гравірування Hugo Boss. Тканина – це шістдесят шість відсотків бавовни та тридцять сім відсотків поліестеру. Здалеку видно було, що це гарна річ. Розмір тут S, але підійде і на M.
Ціна подібної рубашки, але з довгим рукавом, складає близько ста вісімдесяти доларів, тобто шість з половиною тисяч гривень. Я вважаю, що це ну дуже гарна знахідка. Привернула свою увагу блуза від Penny Black і дуже жалкую, що не придбала. Компанія Penny Black є частиною Max Mara Group. І вона була заснована в сімдесят восьмому році і швидко стала одним з найпопулярніших брендів жіночого одягу в Італії. Ціна на офіційному сайті блузи близько чотирьох з половиною тисяч гривень. Ще люксова знахідка – футболка від італійського бренду Luigio. Футболки на офіційному сайті коштують шістдесят сто євро. І тут дуже гарна якість тканин і якісні намистини, але мені не сподобався дизайн, тому не брала. Бачила футболку від Elle, це щотижневий французький журнал, а також під цим брендом випускають одяг, аромати, товари для дому та багато іншого. Зацікавила сукня від Guess. Це якісна тканина, схожа на шкіру. Дуже брутальна сукня виглядає, багато цікавих деталей. Блискавки, шипи. Дивлюсь зараз на нього і думаю, як гарно можна було б застилізувати цю сукню. Ще також від Guess побачила сукню. Останнім часом частенько Guess зустрічаю у магазинах, але з досить дивними дизайнами. Хоча треба було приміряти, доволі цікавий і яскравий візерунок. Знайшла дві речі від Джон Роша. Узяла подивитись. Обі речі дуже гарної якості, на гудзиках гравірування з ім'ям бренду. На цій сукні я побачила величезну пляму, тому не брала. Стиль Джона Роша відрізняє деяка театральність та суміш східної культури з кельтськими традиціями. Він часто використовує рюші, банти, мережива та волани, а поєднання чорного кольору з кремовим називає улюбленим. І знов люксова знахідка – рубашка від Етро. Це італійська компанія, заснована в шістдесят восьмому році модельєром Джимо Етро. Виробник модного одягу, тканин, парфумерії, товарів для дому, аксесуарів та інших предметів розкоші. Стала відомою завдяки своєму фірмовому візерунку пейслі, ну тобто індійський огірок. Логотип Етро – це Пегас, є символом творчого потенціалу, краси, а також позитивної енергії. У ньому поєднуються два початку – земне та піднесене. Рубашка зі сто відсотків бавовни, дуже гарна якість, розмір ес, але підійде і на М. На кожному гудзику гравірування з назвою бренду. Рубашки від Етро коштують порядка п'ятнадцяти тисяч гривень. Кого зацікавила, запрошую у мій магазин.
Це я вже у іншому магазині, також джі еф сі. Пішла подивитись сукні і побачила дві сукні від Saint John. Це американський дуже дорогий люксовий бренд одягу. І це видно і по якості тканини, і по багатьох деталях. А далі я спочатку вирішила, що це підробка, і почала ретельно роздивлятись, забрала у примірочну, сфотографувала і пошукала в інтернеті. Це оригінал. Оригінальна вінтажна сукня від Prada. Я так розумію, що це колекція дві тисячі другого року, саме тоді бренд розробив цілу колекцію з цієї неймовірної тканини. І я в шоці, що її досі ніхто не придбав. Знайшла подібну сукню, її продають на вторинному ринку за триста доларів, тобто одинадцять тисяч гривень. Я в захваті від цієї знахідки. Матеріал тут поліестер, еластан та поліамід. Має підкладку, верхня тканина просто заворожує, вона з додаванням золотої нитки. Дуже гарно підкреслює фігури і збоку має блискавку. Розмір сорок шість, тобто М. Ще раз скажу, я в захваті. Так, хто там скучав за Сімбою? Ось він, він завжди зі мною, коли я знімаю. Та що там, коли я знімаю? Він завжди зі мною бігає за ногами, за руками. <laughs> Це просто мій хвостик. Дивіться, який він вже великий став. І гарнюня. Хотіла пошукати, що це за бренд в інтернеті, але не знайшла. Гарна сукня, сподобалось це тонесеньке тендітне мереживо і сама сукня з приємного якісного матеріалу. От за що мені подобаються секонд-хенди, тут можна такі скарби знайти, яких немає у мас-маркеті. Побачила блузу від Maison Scotch, якби був шовк, забрала б, але не було бірки зі складом. Знов зна-, знайшла кофтинку від кос. Я обожнюю цей бренд, але примірявши її, от реально уперше не сподобалась мені річ на мені від кос, тому не захотіла її брати. Блуза від Desigual by Karl Lagerfeld. Вже декілька разів знаходила речі з цієї колаборації. Блуза цікава, яскрава, ну як завжди у Desigual. А, можливо, десь на пляж її вдягнути з купальником було б дуже гарно. До речі, у секонді часто зустрічаються ось такі позитивні футболки та майки. Для дому дуже гарні. Не знаю, що це за бренд, але дуже якісна і тканина, і бісер, і дуже гарний візерунок.
Періодично зустрічаю у секонді цей бренд Art of Silk. Тут завжди сто відсотків шовк і написано, що виготовлено у Китаї. Ще мені дуже сподобалась рубашка від Biagini. Це швейцарський бренд одягу. Дуже гарна рубашка, якісна. Залюбки б таку придбала на море. Друзі, на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляди, вподобайки, за підтримку мого каналу. До зустрічі вже зовсім скоро.